Українці – це давня нація, яка має свою унікальну історію, мову і культуру. Українці відрізняються від інших своїми психологічними характеристиками, котрі закладені в їхньому культурному генетичному коді та відображаються в життєдіяльності, менталітеті та суспільному житті. До типових рис українського характеру належить поетичне світобачення, музикальність, емоційність, релігійність, працелюбство, гостинність, толерантність, культ жінки та родини. Однак в часи воєнних лихоліть на перше місце виходять волелюбність, жертовність та готовність до боротьби за свободу та незалежність. Справжнім кодом особливостей нашої нації є візерунки традиційної української вишивки. Старовинні вишиті речі нині зберігаються переважно у музеях. Проте є чимало українських родин, які як зіницю ока бережуть ці сімейні реліквії. Характерна ознака стародавньої вишивки – її лаконічна довершеність. Оберегами роду були не тільки вишиванки, але й рушники та вишиті подушки.
Генетичний код України в наших дітях, онуках, правнуках. І допоки вони пам'ятатимуть нашу історію, шануватимуть традиції, любитимуть мову, гордитимуться державою, доти буде Україна.
Україна – це я.
Україна – це ти. Україна – це ми.
Україна – це ми.
Нашому роду нема переводу, поки в родині панує згода. Все буде Україна!
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.